В нашому суспільстві зіткнулись чотири суперечливі, понятійно непоєднувані напрямки: атеїзм, православ'я, сектантство та окультизм. У розмові людина може легко сказати невіруючого «сектант», гордо називаючи себе православним атеїстом. Тож давайте, щоб уникнути підміни понять, спершу відповімо на запитання, звідки ця плутанина. Подякуємо за це Йосипу Сталіну, колишній православний семінарист, який став дарвіністом, а потім марксистом. Добре засвоїв, що людина така сама частина природи, як риба або мавпа. І тому говорив, для того, щоб підірвати віру семінаристів, нам необхідно викладати їм три речі: еволюцію, вік Землі у мільйони років і спотворену геологію планети, що потопу не було. Ось таким чином в розумі людей навмисно вклали брехню. Підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб дізнатись більше. Амінь.